Початок року завжди якийсь такий дивний, в тебе відчуття, зачасту, в тебе відчуття піднесеності, ти такий: я все, все, починаємо нову жизнь, я малюю 300 скетчбуків за місяць, за рік, там, блядь, 3 скетчбука за тиждень, налегке. Я читаю 100 книг мінімум за півроку. Короче, плани грандіозні, потім ти прокидаєшся <laughs> і такий: ну нахер його. Правильно, правильно. От і в мене так само. Минулого року я собі загадала заповнити за місяць, за рік замалювати 52 скетчбука. Я розумію, <laughs> я розумію. В році 52 тижні. Да, тобто я планувала на тиждень один скетчбук. Да, я вмію планувати грандіозні плани, да. Що з цього вийшло? Як ви можете зрозуміти по виходу відео, нічого не сталося. Ні, відео не було не через те, що я була зайнята скетчбуками. І от зараз я вам напіляю тут 100-500 відео скетчбуків, як я добилась цього успішного успіху. Нічого не буде. Нічого. Я, напевно, навіть одного не закінчила. Я не певна, треба подивитися. Можливо, ні, один чи два є. Окей, один чи два є. Чим я думала, коли хотіла замалювати 52 скетчбука за рік? Ой, ну, чисто технічно головою, але чисто практично ви розумієте, що, ну, нічим. Ні, по факту, загалом, за тиждень реально замалювати скетчбук. Да, це реально. Це бешено, але це реально. І, звісно, я розраховувала, що я буду робити скетчбуки сама, я їх буду робити десь на 30 сторінок. Тобто, ну, звісно, я не планувала замальовувати Art Creation на 72 сторінки, тому що це теж реально, але, знаєте, коли ти зробив такий experience один раз на пару місяців, а не кожен тиждень. Кожен тиждень змальовувати Art Creation, звісно, це пекло. Це, звісно, да. Але от я планувала, що робити такі тоненькі, щоб малювати, і щоб, знаєте, це психологічно мені було легше, що от я замалювала скетчбук, закінчила його, почала новий, і от, ну, і було класно. Але в мене нічого не вийшло, я не знаю, як це так. Трохи пізніше я зніму огляди на те, що я маю, на ті два, і то не точно. Я поки що думаю, що два калічних. Ні, ладно, ладно, брешу, брешу. Там, можливо, навіть три буде скетчбука. Але, звісно, яких я почала ще раніше, а не в 25-му році. Yes, of course. Тож я позаписую відео колись там, звісно, потім. Також в мене є майже готове Чи готове навіть відео про те, як я робила курсову на магістратурі. Щоб ви розуміли, ця курсова була в травні, а я вже он січень, і я вже закінчила магістратуру. <laughs> Тому буде видно, чи я його все ж таки викладу, чи пошло воно все в сраку. Я подумаю. Ну, але що ж ми будемо робити з вами в цьому році? А ми знову наплануємо собі грандіозних планів, знову ми будемо хотіти, планувати, хотіти робити, малювати більше, читати більше, гуляти, ходити в театр, дресирувати любиму обезьяну, жити інтересно. Але <laughs> що вже вийде, то вже вийде. Але на цей рік в мене дуже шикарний календарик, дуже великий, дуже якісний, дуже гарний, з картинами імпресіоністів. Ви розумієте, цей рік не можна проїбати в творчому плані. Особливо це рік коня, а я народилася в рік коня. You know? You understand me? Отож бо. Щоб відео не було оце на 5 хвилин, тому що я не дуже люблю прям дуже короткі відео. Я люблю особливо про малювання, огляд на скетчбуки і тому подібне. 30 хвилин як мінімум. Але, ну, вайб є свій прикольний в коротких відео, але ми зараз не про це. Щоб воно не було коротким, тому що, ну, ми не будемо починати рік з коротких відео. Понятно? Я теж так розумію. Так от, що ми поговоримо? Я, ну, не знаю, <laughs> я знову собі вже напланувала, скільки там читати, що малювати. От якщо я буду малювати там по годині, такий-то формат, такий-то ете, то все в мене вийде. Минулого році я теж так думала. На цей рік не буде магістратури. Але в мене є курси, <laughs> які цілий рік ідуть. І я про них буду старатися теж якось знімати відео, до речі. Тому що це великі курси режисури анімаційних фільмів від прожектора. І я думаю, це буде цікаво порозглядати, порозказувати. І можливо, мені додаткова якась мотивація, тому що хочеться зробити диплом хороший. Бо хоча <laughs> я хотіла на магістратуру теж зробити нормальний диплом, але вийшло дуже калічно, дуже галімо. Я не розумію, от люди, які пройшли бакалавр магістратуру і, можливо, навіть повторний бакалавр магістратуру, як ви виживаєте, йо-моє? Ну, в плані, саме навчання дуже класне. Ну, сам процес навчання мені подобається. Я би пішла ще хоч на 15 магістратур, бакалаврів, оце ходить в універ, іти в столовку пити какао, піцу. Ой, це, звісно, да. Але оці от Як їх, екзамени, ну, дипломні роботи, я не знаю. Коли тобі треба зробити таку масштабну роботу, все, ти сразу не вмієш малювати, не знаєш, як тримати ручку, взагалі не розумієш, хто ти, де ти, чого ти взагалі існуєш. Взагалі, я не знаю, чого так. Тобто навіть в мене було таке, що я здала роботи курсові, і там, умовно, на наступний день чи там через день я намалювала якусь нову картинку з класу, ну, типу, з кращою, на мій погляд, звісно, композицією, ідеєю, матеріалами. Вона вся така класно вийшла. Я думаю, блядь, а ну не можна це було вчора зробити? Ми ж, звісно, робимо курсові за ніч до здачі, тому, ну, власне, вчора треба було робити її гарно. Я не знаю, як це працює. Ну, типу, я трошки розумію, як це працює, що, типу, це психологічно легше, але, ну, що, типу, в тебе немає дедлайнів, в тебе немає того, хто це оцінить, і тобі легше якусь намалювати картинку, і вона виходить тебе краще. Да, але в цьому випадку ну, викладачі там не ізверги якісь були. Тобто мені б ніхто не плюнув в лице за те, що погана картинка. От на бакалаврі мені б <laughs> руки поотбивали за те, що я намалювала на магістратурі. А на магістратурі там все було більш-менш чиленько, нормально. Але от, ну, все одно психологічно на тебе це давить, що тобі треба цю курсову, тобі треба зробити її гарно, класно. І ти просто, блядь, робиш все не як треба. От реально. По-перше, це величезні формати. А2 приблизно, як мінімум, плюс-мінус там сантиметри. Але, ну, тобто треба подумати над матеріалами дуже добре. І я чогось, з якогось переляку робила все не так. От в мене якраз буде відео на оцю композицію. Я, ну, типу, на цю курсову. Я минулої осені чи зими, осені по факту, була ж одна курсова. Звісно, її ну, дуже мене погано вона вийшла, але можна збити на те, що в мене був переїзд в інше місто, трошки він не задався успішно, оцей весь стрес, нові люди, ну, окей. Але <laughs> друга курсова, типу, мала бути нормально. Я так хотіла над нею постаратися в рази краще. І ідеї, які я придумала на тему «Маленького принца», вони ніби були і непогані. Але оце виконання, воно просто вбило його. Ну, реально, я, напевно, все ж таки викладу той відос, ви побачите. Ну, там чисто, ну, як сказати, об'єктивно, Там реально виконання дуже хрінове. Я не знаю, як можна було додуматися до цього, <laughs> але я якось додумалась. Коротше, суть по тому, що я <laughs> люблю фарби, я люблю олівці кольорові, але через те, що магістратура – це графіка, то, звісно, ну, типа, можна взяти гуаш. Блять, надо ж було подумати над гуашю. <laughs> Коротше, фарби можна брати, але, ну, не робити з цього живопис, тобто робити це максимально графічно. Я не додумалася навіть до гуаші. Там, ну, тобто, ми з одногрупниками спілкувалися, я бачила, що вони беруть олівці, вугілля. Тобто не було в мене якогось, як його <laughs> називають, я не була десь в вакуумі, і я не бачила нікого, нічого, і я не змогла згадати, що є інші матеріали. Особливо, коли я маю максимально різноманітні матеріали в себе, які тільки можна придумати. Чогось мене поперло на, по-перше, акварель, по-друге, лайн тушю за допомогою пера. Я людина, яка не вміє малювати пером і тушю. Не вміє. Я навчалась на архітектурі, ми там використовували туш перо деякий час. Потім ми поняли, що ми рукожопи, треба брати лінери. Але, ну, теж, знаєте, одне діло під лінійку настрочить домик, друге діло людину намалювати пером і тушю. Звісно ж, у мене вийшов лайн херово. Хоча я люблю лайн, він в мене виходить херово. Ну, класика, класика. Всіх, кому ми любимо, це якісь долбойоби, які нас не люблять, того вони, власне, долбойоби. Нічого ти не вмієш, ну, ти не вмієш малювати тим матеріалом, який ти любиш. Вибачте, що я заговарююсь, давно не говорила. Коротше, все йде наперекір. І от, незважаючи на те, що я дуже люблю лайн, він в мене не виходить. І тим паче не виходить тушю пером. Ну, типа, якби це був лінер, я б ще щось придумала. Але, ну, пером, тушю, я взяла його. І я взяла акварель. Я люблю акварель. Я, в принципі, більш-менш вмію малювати акварелью, але в живописній техніці, а не в графічній, де це тупо мають бути заливки. Звісно ж, все пішло грануляцією, градієнтами. Вообще, блядь, що попало вийшло. Я думаю, ахуєнно, дякую. На цьому все. Можна я уйду в вікно.
Тож, повертаємось до того, що я казала, поки я не забула. На магістратуру я теж хотіла зробити гарний диплом, диплом не вийшов, блядь. Але от зараз на курси я ще більше хочу це зробити, тому що курси — це вже прям те, що я хочу. Я дуже хотіла вступити в Карпенка в 19-му році на бакалавр, але трошки в нас не вийшло законектитись. Тому я туди не вступила, <laughs> я навіть не пробувала, на жаль. Тому вам порада, пробуйте. Хоча б пробуйте. Нічого страшного з цього не буде, але буде страшно, якщо ви не попробуєте. Тож, типа, ну, от це режисура анімаційних фільмів, це прям, ну, це прям те, що я хочу, це те, що я мрію. Анімація, мультики, в мене стільки книг. Да, до речі, я колись зніму, <laughs> як я вже обіцяла, огляд своїх книг про малювання та анімацію. А в мене зараз їх ще більше стало, тому є ще що цікаво порозказувати. Обов'язково. Тому що на цей рік в мене якраз ідуть оці курси, і більше нічого. Побачимо, що буде з роботи. Мені поки що дають волю сидіти на жопі ровно, то я <laughs> буду користуватись цим моментом, звісно ж. Тому побачимо, що воно як. Але я дуже сподіваюся, що хоча б цей диплом я не завалю. Тому що якщо я його завалю, ну я вже не знаю, що робити тоді, куди йти і на що жити тоді. Але це вже в інший раз поговоримо. На фоні я планую записати відео з Speedpaint, як я малюю новими маркерами, акриловими, які я дуже давно вже хотіла. І про них я вже запишу окрему доріжку або скажу там в прямому ефірі, як вони, що вони і бла-бла, тому що зараз в мене їх навіть на руках немає. <laughs> Вони будуть завтра. Так що, да, я сподіваюся, що це відео вийде десь на вихідних, 3-4 число. Дуже сподіваюсь на це. І взагалі, сподіваюся, що я трошки більше приділю часу на YouTube, тому що є бажання щось робити, щось знімати саме на YouTube, а не там Тік ток чи Інстаграм. Тому я буду щось придумувати, я буду щось старатися. У мене купа є блокнотиків, саме час їх використовувати у записах своїх ідей і може, хоча б якийсь маленький сценарій. Тому що імпровізація — це добре, але іноді це, ну, треба сценарій.
Плюс зараз на курсах це початок, ну, перший блок — це сценаристика, сценарій. Так що сценарій дуже важлива штука. So, на цьому все у мене <laughs> з минулого. Я там ще скажу пару слів із майбутнього. Ну і все. До скорої зустрічі. Так, ладно, я не знаю, що тут далі робити. Може, це виявилося набагато важче, ніж я думала. Пташечка виходить дуже хріново. Окей. Попробую я почати своє знайомлення з цими маркерами з квіточок та листочків. Тому що щось це, ну, вау, <laughs> це прям важко. Як ви дивились по викрасці, 43-й, на жаль, виявився сухим. Можливо, він з часом оживе, можливо, ні, побачимо. Тож, загальні враження дуже хороші. Мені дуже подобається, воно цікаво, це новий матеріал, це новий виклик, це робота мозку, це все дуже класно. Я не жалкую, що я його купила, і я не сильно розстроєна, що -1. Все ж таки є ще час і надія, що він оживе. Ні, так ні, не страшно. Я для того і брала 60 кольорів, щоб було багато різних. І я дуже рада, що я взяла 60, а не 36, бо, думаю, я б тоді ще більше, <laughs> не знаю, панікувала чи що. Тож, коротше, треба пробувати інші, полегші взяти фігурки, не пташки, щось там, ну, от листочки, квіточки, натюрморти, я не знаю, тому що це виявляється набагато важче. Але загалом це приємний матеріал, їм прикольно це возюкать, це дуже круто. І знову ж це буде класно тим, що це новий матеріал, а я вже іншими матеріалами багато помалювала, олівці, фарби прості, ще там якісь маркери, то воно вже не так. А оце прям дуже класно. Ну, не саме це класне. <laughs> Матеріал класний, малюнок не класний, забудьте, всього. І так, пряме включення. Перериваю все відео і показую, що я вмію <laughs> малювати. У відео є спідпейнт пташечки, яка вийшла не дуже вдало. Що дуже очікувано, тому що матеріал я тільки перший раз тримаю в руках. Але ладно, ось третій малюнок, <laughs> тому що другим був ось цей. Та не цей. Ось цей.
Це, до речі, намальовано на скотчі із Аврори. Дуже прикольна штука, заміна малярському, тому що іноді його важко знайти. І я вже не пам'ятаю, але скоріше цей навіть дешевше. Типа, от за такий моток 55 гривень. Малярський зараз, звісно, дорожче. Так от, я намалювала таку приколюху і потім помалювала ось цю дівчинку. Так що, да, я все ж таки іноді вмію малювати. Так. Ну, в принципі, на цьому все. Побачимось через місяць хоча б, і тоді я вам порозказую детальніше і краще, як мені ці маркери і бла-бла-бла.